Таке появилося занепокоєння, що ось, типу, я у такому місці військовому, і, типу, або треба виїжджати, але якось допомагати. Надавав там безліч інформації, там, від пересування там, тих, техніки там. От, співпрацював я там з ГУРом, умовно кажучи. Ти себе відчуваєш як біла миша серед усього цього, ось цієї сірої маси, яка там прагне там відновити Новоросію, там усе таке. Коли я виїхав, мені сказали, що я зрадник, але не знаю, типа, я вважаю зрадників тих, хто там давав військову присягу, там у тому ж Криму, а потім перейшов на бік росіян. А я народився в Україні, у мене українські документи, і я ось, попри 11 років окупації, я вважаю себе українцем.